Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так весело молилось, чого так приязно було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози. А дівчина при самій дорозі плоскині вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала і поцілувала. Неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Щороку в березні до нас страшний приходить час. Чесно родився наш Тарас, твоєць пахей пісень.
Веронички нема. Артур.
Сім'ї війні не забудьмо, бо він наша гордість і та наша слава не мене загине.
Наш Тарас.
Тарас Шевченко, сонце України.
Почула дівчина і милій святині з біленької хати вийшла погуляти.
З біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї зеленого гаю, козак молоденький, цілує вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Крутите, взяли за руки, танцюйте. Ні, ні,
Як дідочок двоє біленьку калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Взяли за руки, пішли, пішли додому. Кобзар, і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Давай, Максимку, Максимку, бери, Максимку, бери щось. Давай.
За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина.
Дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.